Жив був король. Він любив полювати, любив улаштовувати бали, любив шпетити придворних. Але найбільше за все він любив наряджатися вишукано й красиво. Все королівство знало про це. І одного разу двоє спритних шахраїв вирішили нажитися на цій його слабкості, а заразом досхочу посміятися. Вони прийшли до воріт палацу і сказали начальникам сторожі.
Ми славнозвісні заморські ткачі і кравці.
Ми приїхали здалеку.
Ми вміємо ткати таку легку і прозору тканину, що вона здається невидимою.
Проте зовсім не бачити її можуть лише дурні, які посідають при дворі не своє місце.
Начальник сторожі повідомив цю новину міністрові двору, а той королю. Король одразу ж запросив новоспечених кравців.
Нумо, скажіть, що ви там умієте? Що за тканина така?
О, це чудесна тканина!
Її буде зіткано з місячних променів.
Та згущеного повітря, а всі взори будуть із соняшних зайчиків.
Соняшних зайчиків.
Ах!
Король навіть примружився, уявивши таку красу.
Видати заморським майстрам мішок золотих монет і все, що їм буде потрібно.
Шахраї тут таки попросили ткацький верстат, голки, ножиці й нитки. І одразу почали складну роботу. А король радів, тепер він не тільки буде вдягнутий, як ніхто у світі, а й дізнається, хто при дворі дурень і посідає не своє місце. Це ж дуже корисно. Минуло кілька днів, королю кортіло дізнатися, як посуваються справи, і він послав до кравців міністра двору.
Ну-с, панове, що тут у вас?
О, пане міністре! Просимо вас, погляньте на цю тканину, які барви!
Яка вишуканість ліній, яка невагомість!
А ось зверніть особливу увагу на візерунчасту кайму по краях.
Міністр поглянув на порожній верстат і нічого, звісно, не побачив. Він приклав до очей монокль, намагаючись розгледіти всю цю красу. Проте знову нічого не побачив. Міністр похолов. Боже, невже я дурень? І мені не місце при дворі. І він удав, ніби усе бачить.
Так, так, це дивовижно. Я негайно доповім королю.
А шахраї тихенько підсміювалися. Король вислухав доповідь, голова в нього геть запаморочилася, він ледве дочекався першої примірки. І ось зайшли кравці із серйозними урочистими обличчями, вони вдавали, немовби несуть тканину.
Ось, ваше величносте.
Ось.
Дні і ночі ми працювали, щоб зробити вам приємність.
Не їли, не спали, все ткали та ткали. Дивіться.
Дивіться.
І вони удавано почали розгортати тканину. Звісно ж, король нічого не побачив і похолов іще більше за міністра. Дурний міністр, ну це ще сяк-так. А дурний король? Король не на своєму місці? Це неможливо. А що ж інші? Що вони бачать? Захвилювався король.
Чи не правда, панове, це диво?
О, так, дивовижно, ваше величносте, незрівнянно. Воно вам так личить, ви такий красень у цьому платті.
О, так, дивовижно, ваше величносте, незрівнянно. Як вам пасує, чудесно! Ви такий красень у цьому платті.
Король не знав, що вони також нічого не бачать і тільки вдають, що вражені красою королівського вбрання. Адже вони, так само, як і він, боялися видатися дурнями і втратити місце при дворі. А хитруни зняли з короля мірку і почали різати уявну тканину та зшивати клапті голками. Звісно ж, ниток і котушок теж не було.
Ваша величність.
Ваше величносте.
А тепер звольте роздягнутися.
Роздягніться, будь ваша ласка.
Бо плаття готове
Зараз ви відчуєте його ніжну прохолоду вашим королівським тілом.
вашим королівським тілом.
Король роздягнувся, і кравці наділи на нього диво шати, розправляючи складочки й підгортаючи краї. Придворні дивилися на огрядного, опецькуватого короля й ахали від захвату. Нарешті кравці принесли королю дзеркало.
О, як мені личить, а ці узори на лацканах, ви дивовижні майстри.
Тут зайшов перший радник.
Ваше величносте, звольте порадувати народ. Люди благають вас дозволити їм насолодитися чудесним видовищем нового королівського дивоплаття.
Ніколи б король не з'явився перед народом оголеним. Але ж придворні не бачать цього. Отже, і народ не побачить. Так подумав король і зважився вийти з палацу. І от відчинилася брама, і на площу у відкритій кареті, запряженій парою білих коней, з'явився голий король. Люди остовпіли, але їм, як придворним, не хотілося видатися дурними в очах інших.
Яке мереживо, оксамит, напевно, з Персії, як він виблискує на сонці. О, захват!
Ах, які чудесні барви! Яка вишукана накидка! А шлейф! Він дійсно із місячного сяйва. А гудзики, гудзики із сонячних зайчиків.
І тільки один маленький хлопчик, який ще не вмів брехати, вигукнув.
Голий! Король голий!
І всі ніби очулились і зашепотіли.
Голий! Король голий! Немає на ньому ніякого чудесного плаття.
Обдурений король усе те чув. І шепіт, і смішки, і в'їдливе хихикання. Він червонів, але мовчав.
Краще вже вдавати, що всі довкола дурні, аніж зізнатися, що дурень ти сам. А шахраї поділили гроші і тільки їх і бачили.